Вітаю, друзі! Ви на каналі New Rise Development. Обов'язково підпишіться і на цей канал, і на основний канал SEAL Ukraine. Всі посилання будуть внизу під відео. У нас на огляді ось така плата. Це міні-комп'ютер Raspberry Pi Zero два W. W означає, що тут є Wi-Fi. Почнемо з процесора. Це чотирьох'ядерний процесор, шістдесят чотири біт A R M. Також цей чіп відповідає за графічний процесор. Це VideoCore чотири. Бачимо також G P I O. Це сорокапіновий такий роз'єм, до якому, до якого можна підпаяти або гребінку, або окремі елементи для контролю цього міні-комп'ютера. Це у нас частина, що відповідає за Wi-Fi і за Bluetooth. Wi-Fi тут вісімсот два точка одинадцять B G N, як і в минулій версії, а ось Bluetooth тут чотири і два. У минулій версії це був чотири і один. Підтримується також B L E, тобто Bluetooth з пониженим енергоспоживанням. Тут ми бачимо роз'єм C S I, він використовується для підключення камери, наприклад, і це, в принципі, робить цю плату придатною для побудови проєктів з відеонагляду і так далі. Далі у нас роз'єм micro U S B, і цей крайній правий роз'єм використовується виключно для того, щоб живити цю плату. Через ось цей роз'єм реалізовано O T G, тобто підключення периферії, і також реалізовано живлення. Тут ми маємо P C B антенну, Wi-Fi, Bluetooth. Далі у нас тут знаходиться роз'єм Mini H D M I. На Raspberry Pi великого розміру, це версії, ну, на версії п'ять точно стоїть два роз'єми мікро. Тут поставили більший роз'єм H D M I, це міні. Але через перехідники ви зможете без проблем підключити до нього ваш монітор.
Ось це, це слот для micro S D картки, на яку і записується ваша операційна система, і яка використовується як накопичувач. Розміри ви можете бачити на модельному килимку. Це тридцять міліметрів на шістдесят п'ять міліметрів. Купив я цей міні-комп'ютер для цілком конкретного проєкту, про який на каналі найближчим часом я вам розповім. Взагалі він підходить для величезної кількості різних проєктів, і там як мінімум п'ять я хочу реалізувати самотужки. Ну, проте про все по порядку. Це і проекти щодо штучного інтелекту, це і проекти інтернету речей і так далі. Я купив її для реалізації деяких своїх цікавостей щодо радіозв'язку. Так що лишайтесь зі мною, підписуйтеся на канал, якщо завітали до мене випадково. Забігайте і на канал SEAL Ukraine, це наш основний канал. Підписуйтеся на спільноту в Telegram, там є чатик, можемо з вами потеревенити. Дякую і до нових зустрічей.